Хай Господь завжди береже вашу долю, бо щастя в нім є. Хай повік у вашій хаті буде Богу за.
Знову ми з вами разом читаємо Слово Боже. Сьогодні будемо читати Матвія 5 розділ з 17 віршика по 20. Ісус та Старий Заповіт. Не подумайте, ніби я, Ісус Христос, руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей, та й людей так навчить, той буде найменший у Царстві Небеснім, а хто виконає і навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу ж бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. І ще ми з вами будемо читати про пожадливість, перелюб та розвід. Матвія, 5 розділ, з 27 віршика по 32. Ви чули, що сказано: не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб в серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. І як правиця твоя спокушає тебе, відітни їй і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. А я вам кажу, це Ісус Христос говорить, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу, і хто з відпущеною побереться, той чинить перелюб. Боже благословінь вам всім, доброго, мирного, радісного дня!